Всім привіт, мене звати Володя, я отримую людям гроші від страхових компаній, і в цьому відео я розкажу вам про одну дуже неприємну ситуацію, яку ви, як власник будинку, не хочете ніколи відчути на своїй шкурі, як то кажуть. Це трапилося вже трошки давно, я, можливо, у своїх відео коротко розказував про цю ситуацію, але не цілком. Тому дивіться, страхові компанії платять за будь-що, що можна описати як випадковість, тобто одноразова випадковість. Якщо ви живете в будинку і вам вітер відірвав дах, це випадковість, це покривається. Якщо ви випадково впустили, скажімо, кастрюлю на кухні на плитку і підлога тепер має тріщину, це випадковість теж покривається. Якщо холодно на вулиці і труби прорвало, вас затопило, це теж покривається. Це те, що саме трапилося в цієї клієнтки. Окей? Я її назву людина X, скажімо так. І вона живе в Чикаго, в неї дуже гарна квартира, 4 спальні, здається, 1500 square feet, тобто немаленька площа. В неї що трапилося? В неї є laundry room, тобто де стоїть пралка, сушилка, і до пральної машинки під'єднана трубка з водою, звісно що. І ця труба йде всередині стіни, яка виходить зі стіни, йде до пралки. Ця стіна є зовнішня. На вулиці було холодно, зима, замерзло все, і ця труба лопнула. Окей? Вона лопнула в місці, де вона приєднується до пральної машини. Вода витекла і затопила нам підлогу. Підлога була дерев'яна, hardwood floor, дуже дорого, і здулася. Приходить страхова компанія, ми їм кажемо: слухайте, у нас тут є проблеми з plumbing ом, ми підготували всі інвойси від plumber а про те, що ось що трапилося, ось чому ви за це маєте заплатити, і маєте заплатити нам за ремонт або заміну, вибачайте, заміну всієї підлоги. Ця процедура завжди є покрокова, тобто спочатку ми хочемо заміну маленького кусочка, а потім все перешліфувати тільки, а потім ми кажемо, такої підлоги не існує, чи я про це пізніше трошки розкажу, і хочемо гроші за всю підлогу повністю. Перший крок зробили, прийшов adjuster, подивився, каже: окей, adjuster США. Каже, я вам за там 2-3 дня дам відповідь. Проходить 2-3 дня, adjuster нам висилає estimate на 18 тисяч доларів за те, щоб цю всю підлогу перешліфувати просто, і там декілька кусочків там в тій laundry room, там 2 метри квадратних замінити. Це саме те, що ми очікували. Як знаєте, страхова компанія не завжди платить всі гроші вперед, вони розділяються на дві частини. Кажуть, ми дамо вам одну частину зараз, а одну частину, коли ви закінчите весь ремонт в своїй хаті чи квартирі. Тому проходить 2-3 дня, і я отримую дзвінок від цієї клієнтки людини X. Дуже класна людина, насправді, просто трошки затупила. Вона каже: Володя, мені така мила жіночка зі страхової компанії подзвонила, вона мені сказала, що хороші новини, вони висилають нам чек на 13 тисяч, а потім там ще 6 тисяч будуть там, чи 5 тисяч, коли ми зробимо цю підлогу, дуже гарні новини. Я потім з нею почала говорити про дітей, про життя, я їй розказала все про цю пралку, яка завжди мене задовбала, вже протікає. І, ну, хочу хороші новини. Я такий: о боже. Дивіться.
Різні страхові поліси написані по-різному. В страховому полісі цієї клієнтки конкретно було написано, що покривається все, що є частиною вашого будинку. Пралка-сушилка не є частиною будинку за їхнім визначенням. Вони кажуть, якщо ви купили цю пралку де? В Home Depot? От якщо вона протекла, в Home Depot і звертайтеся за допомогою. Окей? Страхові компанії завжди записують всі розмови, звісно, що тому проходить ще 2-3 дня, ми отримуємо письмо від страхової компанії, де вони кажуть: вибачте, дорогий клієнт X, але ми не зможемо вам покрити витрати, зв'язані з ремонтом вашому будинку в цій ситуації, тому що, як ви нам сказали, такого-то числа, в такій-то годині, в такій-то секунді, що це пральна машинка, яка пропустила воду, і що, напевно, що ваш plumber помилився, хто знає, і ми за це не заплатимо, звертайтеся в Home Depot, де ви ту пралку купили. І дивіться, ми тут нічого не прикрашували, ми нічого не збрехали, в нас є фотографії, але, розумієте, якщо ми кажемо одне, а власник будинку, за власником будинку завжди, знаєте, останнє слово, тому що ви там живете, ви знаєте краще за нас. А власник будинку каже інше, і тут не важливо, хто правий, тут важливо те, за що страхова компанія може, знаєте, зацепитися. Якщо ми хочемо оспорити це рішення, то вони кажуть, ви можете, в тому ж листі кажуть, ви можете звернутися в суд в такому вашому county, де ви живете. Звісно, що ніхто не буде йти в суд проти страхової компанії за такого типу пошкодження, тому що, ну, там 30 тисяч ми би отримали від страхівки без проблем, чи 35, а в суд це 2 роки і 50 тисяч в цьому випадку було би. Тому, якщо би клієнтка не поговорила з adjuster ом по телефону, то все було б добре. Ми б отримали спочатку гроші за пошліфування цієї підлоги, перекрашення цієї підлоги, оці 18 тисяч. Потім ми б приїхали до цієї клієнтки, це так як завжди процедура відбувається. Взяли би два шматки цієї підлоги, такі два кусочка невеликі, і вислали би це в лабораторію спеціальну, де вони би це протестували і сказали: слухайте, компанія, яка випускала цю підлогу, вона не випускає більше цієї підлоги, або ж така сама підлога випускається, але, на жаль, специфікації її інші. Тобто довжина, ширина, товщина, смак, колір, текстура, матеріал, неважливо, відрізняється, тому такої самої підлоги немає. Яким чином ми можемо замінити оці 2 квадратних метри підлоги в де б це не було, якщо ми не можемо її таку саму купити? Страхова компанія зобов'язується відшкодувати вам збитки за все, що має зв'язок з цим нещасним випадком, і відновити вашу нерухомість до такого самого або кращого стану, як вона була до цієї випадковості. Тобто, якщо у вас до цього, як це все трапилося, була одна підлога одного типу по цілій хаті, то так само воно і має бути.
Що в результаті чого ми отримаємо гроші за заміну всієї підлоги. Люди дуже часто, скажімо так, не роблять заміну всієї підлоги, а просто роблять заміну цього одної кімнати, скажімо, потім роблять такий поріг невеликий, знаєте, ну просто така планочка, яка прикриває. І підлога буде подібна, але не однакова, і неймовірно багато грошей собі економлять. Таким чином, скажімо так, це є тема про зовсім інша тема в іншому відео. Можете подивитися, у нас є про те, як правильно розпиляти гроші страхової компанії, щоб нічого не втратити і щоб це було законно, правильно, чесно, знаєте, ніяка сіра територія, чорним по білому тільки. Тому, якщо ви працюєте за страховою компанією, самі пам'ятайте, чим більше інформації ви страховій компанії даєте, тим гірше вам. Якщо ви наймаєте когось, хто буде опрацьовувати цей claim для вас, то вам не потрібно страховій компанії говорити нічого. Все, що ви маєте сказати, все, що ви скажете, це буде використано проти вас. Вам треба казати: я найняв цю компанію, вони цим займаються, звертайтеся до них. Або я не говорю англійською. Або вибачте, я на роботі, не маю часу, дзвоніть в компанію, яку я найняв для того, щоб вони цим займалися. Якщо ви починаєте з ними говорити, розумієте, страхова компанія, adjuster страхової компанії, вони теж не пальцем роблять. Вони дуже сильно люблять працювати з вами, як власником будинку, тому що якщо вони вам скажуть: я не заплачу, що ви будете робити? От що ви будете робити? Ой, не зіграло. Отак зазвичай виходить. А з нами так не прокатить, тому що ми не отримаємо ні копійки з цього, якщо ми не переконаємо страхову компанію, що вони заплатили. Тобто, якщо ми отримаємо ці гроші від страхової компанії, тоді ми візьмемо з цього відсотки свої, ви візьмете більшість грошей і всі щасливі. А якщо я приходжу до вас і: ой, вибачте, не вийшло, страхова компанія там щось не заплатить, і вони сказали то сьо і отаке, я ні копійки з цього не зроблю, розумієте? Тому не лізьте перед батька в пекло, як то кажуть, не говоріть зі страховими компаніями, наймайте когось, якщо ви когось наймаєте, то дайте їм робити свою роботу. Ось це найкраща порада, яку можна дати людям, я це повторяю кожного разу, кожній людині на кожен проект. І все рівно номер один причина, чому claim и, гроші, які, знаєте, я кажу, от є страхова компанія там Allstate, ми отримуємо 87% від всіх claim ів, ми отримуємо від них гроші, що є дуже хороший результат. І мені часом люди кажуть: Володя, а чого не 100? От чого ви не можете робити кращу роботу, щоб прям гарантувати? Це не від мене залежить, розумієте? Часом люди кажуть: Володя, ну там небагато пошкоджень, але давай візьмемо гроші від страхівки, тому що я хочу продати хату і там і просто злиняти звідси. Розумієте, якщо небагато пошкоджень і ви просто хочете спробувати, тому що вам немає що втрачати, то я вам про це скажу, звісно, що але шанси не 100%. Або ж, якщо ми почали claim, а у вас язик за зубами не тримається, і ви дурне ляпнете, тоді воно теж зменшує шанси. Тому 100 ніколи не буде. Тому пам'ятайте, ми з вами в одній команді, ми в одній лодці, я цю лодку не переверну, це точно. А от ви можете перевернути. Тому будьте обережні з тим, що ви робите, з тим, що ви говорите. Якщо вам цікаво дізнатися, чи можна виправити вашу ситуацію, де ви вже щось там заварили кашу, або ви плануєте робити claim зі страховою компанією і хочете когось або найняти для цього, зробити інтерв'ю, або дізнатися, як це зробити самому, звертайтеся, у нас консультація безкоштовна, можете написати нам повідомлення, емейл або подзвонити, номер телефону буде внизу під цим відео, і будемо раді вам допомогти.